Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Знов пробудилось гарне дійство рождественських веселих свят, величний, щирий і повчальний від наших прадідів обряд. І весело, що не забулось, не обламалася та вій, що виплекав собі на радість народ наш протягом століть, що невмируще наше дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте, десь дзвони дзвонять, до нас ідуть колядники.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Пізній вечір, небо у хмарах, сніг стежини заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда. Встаньте, люди, Бог родився, привітати Бога йдіть, в дар маленькому дитятку свою віру принесіть. Встаньте, люди, в Вифлеємі народився Божий син. Світ радіє й колядує, колядуймо разом з ним.
Пречистая Діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила.
Тут не дуже затишно, але дякуємо Богові і за це.
Він завжди дбає про нас, а для дитини затишок створить наша любов і опіка.
Любов і опіка, і простота нашого серця.
Зоря вечірня сяє із небес, нам сповіщає радісну новину. Ісус маленький йде до нас, щоб відкупити гріх наш і провину. Всі колядуймо у різдвяну ніч, величну ніч любові і покори. Хай мир наступить, щезне дика січ, на всі часи, допоки сяють зорі.
Вже херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Сьогодні вночі ангел сповістив мені про народження Месії, який визволить наш народ з гнітючої неволі. Приношу тобі, мале дитя, найкращі дари, які нам всилаєш, а також дякую за волелюбне серце, яке дає мені відвагу шукати тебе та ділитись незалежністю з іншими.
Земля юдейська, наша Вкраїна, вертеп убогий наші серця, всім мир приносить і щастя неба, дитятко Боже і мати свята.
Доброго здоров'я, молодий юначе!
І тобі мир.
Я чула, десь тут діва має народити.
Так, дитя вже народилось, незважаючи на холод і неприйняття іншими.
Ох, я розумію, я знаю, що це є народжувати дітей, яких світ не чекає, серед холоду людських сердець. Я знаю біль народження, бо я мати. Я хочу зустріти матір з дитям, але важко долати шлях із зав'язаними руками. Я не є вільна. Як мені потрібна свобода.
Кайдани не дозволяють тобі відчути життя в повноті. Стривай. Хотів би ще тобі чимось допомогти. Дорога ті нелегка, та ще й вночі. Ось! Візьми мою лампадку. Щоправда, вона мені трішки згасла, та напевно ти когось зустрінеш. Хто тобі допоможе?
Дякую. Дивно, попри біль і смуток мого серця, я відчуваю, як таємнича радість і мир вливаються в мою душу.
Почалася наша ера, Христос народився, і Його новим завітом весь світ обновився. Богородице, Марія, святая ласкава, породила нам Месію, вічна тобі слава. Ти, цариця в Царстві Божім, про нас пам'ятаєш, що простив вину нам грішним, Ісуса благаєш.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Тиха ніч, дивна ніч.
Ти кого шукаєш?
А може, заблукала? Та й світло в тебе згасло. Як ти йдеш?
Я шукаю матір з новонародженим дитям. Я зустріла пастуха, який дав мені цю лампадку, але вона й не згасла.
Та ти є вільна і мужня, якщо вирушила в таку важку дорогу.
Я хоч і незалежна, але не свобідна, бо не знаю правдивого шляху. Мої діти живуть у незгоді. Моє тіло пошматоване. Між моїми дітьми точиться війна. Кожен думає тільки про себе. Вони забули про мене. Важко, дуже важко дивитися матері, як плід її лона, якого вона викохала, вистраждала, може бути таким черствим і невдячним.
То, може, твої діти втратили цінність свободи чи вартість життя? Ось ця зоря зібрала нас з різних країн і привела до Бога, єдиної мети.
Прийми це світло, воно допоможе твоїм дітям об'єднатися і подолати всі труднощі.
І я щаслива. Багато людей є чуйними і справедливими. Вони впізнали любов і вміють поділитися нею з іншими. Але, Господи, допоможи відшукати Тебе і принести в дарі прагнення моїх дітей доброї долі.
Слава вовишніх, вовишніх Богу! Побідну пісню ангел співає і лине з неба в стайню убогу, велику тайну людям звіщає.
Слава вовишніх тому, хто нині прийняв на себе тіло спасіння і народився в бідній яскині, щоб приспішити день Воскресіння.
Дякую тобі, благословенна мати, яка зуміла породити свого сина серед холодного і непривітного вертепу. Ти навчила мене любити в терпінні. Ти народила свого сина, який буде взором для моїх дітей. Дякую тобі.
Тільки Бог може творити. Ти дякуй. Тільки Бог може дати любов, а ти навчи любити ближнього.
Тільки Бог може дати віру, ти ж віруючи просвічуй. Тільки Бог може дати силу, ти ж слабого підтримуй.
Так, тільки Господь може бути моїм провідником. Йому буду співати, Його буду прославляти.
Зірка засіяла в небі України, довгождану волю принесла. Це нам подарунок Божої дитини, це Господня ласка нам зійшла. О Ісусе милий, молися країна, найщирішу вдячність воздає, а дитятко Боже, як Бог і людина, і благословення дай своє.
Маленький Ісусе, не спи, не дрімай, своїми ручками світ обнімай, і нашу родину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його!